Полон дорівнює смерть. В Івано-Франківську відбулася акція нагадування про військовополонених та зниклих безвісти. Рідні воїнів вкотре зібралися, аби нагадати людям, владі та міжнародним організаціям, що потрібно жорсткіше вимагати у Росії повернення обмінів. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Син Ольги Соронович воював у час АТО, згодом переїхав у Маріуполь і там потрапив до полону.
Коли почалася війна, е, ну, він на той час не, він як цивільна людина був, бо вже не, не брав е, участі в бойових діях. В нього там була дівчина, і він, вони думали одружитися. Але вона загинула. А наш син втратив око, був поранений і втратив око. Ну, потім його забрали в полон.
Третій рік у неволі чоловік пані Наталі. Після останніх обмінів жінка дізналася нову інформацію про коханого.
Я писала йому двадцять один лист, вже один лист він отримав, дякуючи Богу, що хоч один лист він отримав. Звільнені хлопці сказали, що дуже зрадів тому листу, він надав йому дуже багато сили, бо в полоні кажуть хлопцям, що України не існує, що їх вже ніхто не чекає, і це дуже впливає на їх психоемоційний стан. Але коли вони отримують листи, вони розуміють, що їх чекають, за їх борються, і їм це дає сили.
А ще Наталія каже, з кожним днем у неволі стан військових погіршується.
В жахливому стані медичному, це відкриті форми туберкульозу, інфаркти, інсульти, все пов'язано з довготривалістю полону.
Дар'я приїхала на акцію зі Львова. Нещодавно з російської неволі повернулася її сестра, проте досі у полоні батько.
Намагаюся активно ходити на ці акції, тому що я хочу, щоб мій батько був вже вдома. Бо я знаю, який ад вони, як, який ад прожила моя сестра і який ад ще є у мого батька. І ну, це дуже сумно, бо я його не бачу з п'ятнадцяти років. Мені зараз вісімнадцять, я його не бачу з п'ятнадцяти років. Моя сестра приїхала перед моїм вісімнадцятиріччям. Ось, ну, то для мене було щастя. Я дуже сподіваюся, що цей новий рік я вже буду празднувати, святкувати з сестрою та батьком.
Такі акції відбуваються у багатьох містах. Долучаються не тільки рідні військових, а й небайдужі українці.